Всім привіт! З вами Милі Дрібнички і хочу вам презентувати розвиваючі кубики в коляску, які стануть чудовим атрибутом розвитку для вашої дитини. Крім того, стануть чудовою забавою під час прогулянки на вулиці, на природі. Така іграшка компактна, вона містить багато розвиваючих елементів, також не займає багато місця. До кожного кубика в нас є ось такі кріплення. І за допомогою цих кріплень можна пристібнути як до колясочки, так, наприклад, якщо ви їдете в машині, можна прикріпити до машини і дитина цим забавляється. Ось такі кубики, різні розвиваючі елементи. Вивчаємо кольори, розвиваємо дрібну моторику, вивчаємо різні застібки, перебираємо бусинки, масажуємо свої пальчики, вивчаємо застібки, замочки, вивчаємо різні поняття вліво-вправо, за, перед, між. Також таке можна вивчати. Вивчаємо петельки, все пробуємо, проводимо бусинки по лабіринту, вчимося розв'язувати, зав'язувати, витягувати пуговиці. Також вчимось працювати пальчиками, пробуємо різні застібки, пробуємо різні рухи, вивчаємо стрічечки, які вони, яка в них текстура. Пробуємо, натягуємо ручки, вивчаємо кольори, вивчаємо самих звірів, які тут розташовані. Думаємо, що може бути, якщо відкрити замочок. Всі ці логічні розвиваючі ігри, які є на кубиках, вони стануть початковим етапом для того, щоб ваша дитина краще володіла своїми пальчиками, могла при вивченні слів, могла реально їх побачити. Слоник, грибочок, метелик, що він робить, як він рухається. Рибка, вона ж дихає під водою, в неї такий гарний хвостик, вона помаранчевого кольору, в неї червоний хвостик.
Квіточка по кольорам веселки. Всі ці елементи надзвичайно корисні, особливо якщо дитина ними зацікавлена, і стане чудовим помічником для батьків, для того, щоб їхня дитина чим швидше змогла впізнати наш навколишній світ і розвивати свої знання, набувати нових навичок. Тому ось такі кубики. Для замовлення заходьте на нашу сторінку у Facebook. Відповім на всі ваші запитання. Дякую за вашу увагу і до побачення!